Добрий день, шановні батьки і мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з творчістю Василя Сухомлинського, нашого українського дитячого письменника. Сьогодні я хочу познайомити з новим оповіданням Василя Сухомлинського. Отже, послухайте, діти, це оповідання, яке називається «Іменний обід». У Ніни велика сім'я – мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна найменша, і їй восім, восьмий рік. Бабуся найстарша, і їй вісімдесят два роки. У бабусі тремтять руки. Несе ложку бабуся, ложка дрижить, капельки падають на стіл. Скоро у Ніни день народження. Мама сказала, що на її іменини у них буде святковий обід. На обід Ніна нехай запросить подруг. Ось і настав цей день. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала, це й бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки тремтять. Ніна тихенько мамі каже: мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає. Чому? Здивувалася мама. У неї руки тремтять, капає на стіл. Мама зблідла. Не скажа, не сказавши жодного слова, вона взяла зі столу білу скатертину і сховала її у шафу. Довго сиділа мовчки, потім сказала: у нас сьогодні бабуся хвора, тому іменного обіду не буде. Поздоровляю тебе, Ніно, з днем народження. Моє тобі побажання – будь справжньою людиною. Діти, як ви вважаєте, що це який вид художньої творчості? Це казка, вірш чи оповідання? Так, якщо у творі говорять люди, то це оповідання. Діти, а яке ще ми знаємо, ви згадайте оповідання, де ми зустрічали Ніну? Так, це було оповідання Василя Сухомлинського «Як Ніна злякалась гусака». Там Ніна була маленька дівчинка, і вона злякалась гусака, а мама вчила її бути сміливою. А в цьому оповіданні, мабуть, що мама вчить бути дівчинку, свою доньку, доброю. Давайте ж з вами подумаємо, чи права була Ніна?
Так, дітки. Чи поважала Ніна стареньку бабусю, якій вісімдесят два роки? Ні, звичайно, вона не, не права була, і тут вона не вийшла з повагою. Що сказала мама Ніні? Так, як мама готувалась до цього, що запросить і подруг навіть можна. А які ж побажання сказала мама Ніні? Так, ось послухаємо. Будь справжньою людиною. Діти, а що таке будь справжньою людиною? Справжньою людиною це будь, давайте поміркуємо, це будь доброю і щоб справи і діла не розходилися. Отже, давайте ще раз подумаємо над назвою оповідання «Іменний обід». Чому так називається? Діти, в українській мові такий вираз може бути. Іменний обід – це обід святковий, коли збираються всі до столу та, при... та запрошують ще й гостей. А зараз ми на малюночку, на схемі попробуємо переказувати це оповідання.